Що ж, моя незамінна лавочка приймає новий букетик. І я продовжую експериментувати з лавандою. Цей раз я пофарбувала лаванду в такий темно-фіолетовий колір. Хоч він насправді більш мені до бордового, але все одно має нотку фіолетового відтінку. Що я вам хочу сказати, лаванду можна фарбувати. Якщо ви не встигли її своєчасно зрізати і вона вже у вас трошечки втратила яскравість, їй можна надати будь-якого відтіночку. Букетик зробила з маківками, так як наближається свято Маковія, то роблю на прозапас, хай собі будуть. У мене такі букетики дуже часто замовляли.